Алло, це служба порятунку? Так. А ви можете приїхати і врятувати мій настрій? Учителька питає: чому ти вчора не був у школі? Я був хворий. А сьогодні чого прийшов? Вже одужав. Мамо, у мене зошит горить. То гаси. Гашу, я не зробив домашнє завдання. Сусідка. Ваш син знову в мій город каміння кидає, а ви не переживайте, він промахується. 5. Чому ти плачеш? Вчитель сказав, що в мене фантазія погана. І що ти? Пішов додому на драконі. Дідусю, а ви інтернетом користуєтесь? Та ні, внучку, я ще на кнопочному Wi-Fi. Чому ти такий сумний? Та дружина сказала, що я неслухняний. І що? Покарала, сказала ні з ким не розмовляти. То чому ти зі мною говориш? Бо вона сказала ні з ким, а ти не ким, ти чоловік. Вось. Малий до мами. Мамо, купи мені собаку. У нас уже є тато, вистачить. Лікарю, я маю дві проблеми: забудькуватість і що? А я не пам'ятаю другу. 10. На уроці. Діти, хто знає, що таке терпіння? Це коли ти слухаєш, як мама розмовляє по телефону, а їжа вже готова.